Всем привет, с вами Влад Гейм. Сегодня я покажу вам три своих самых лучших механизма. Мы идем к ним. Первый механизм — это батут. Я его немножко подпортил. Підпортив. Я можу в креатив перезайти, бо, бачите, дещо попортив, поробив ще другий. Зараз. М3 ТНТ. Блін. Забув. Ну, щось, що не зірвалось. От сюди, і сюди, і от сюди. А сюди мені треба, ну, любі блоки. Любі навіть. Можна отакі, отакі, отакі. І ставимо ми сюди порошком. Отак. І от дуже простий батут. Ви стаєте сюди, можна його використовувати як і вдома, так і на дворі. Бачите, він йде по всьому. І ви підкидаєте. Во. Нічого навкруг не зривається, тільки лишається. Другий механізм то потайні двері. Ну, це типа, знаєте, такі механізми. Я вже не буду його показувати, як він робить. Ви сюди драбинки ставите, от сюди. Вот. Тоді пісок наверх. Ну або гравій, як ви хочете. І тоді ви мотикою спорхуєте землю, і він так. А третій механізм, представте, ви живете, ви зробили собі обрив. Ой, вибачте. Ну, ви зробили собі обрив. Хочете механічний мост. От вам механічний мост. Ну, дивіться, ви типа монстр. Монстр. Ну, монстр, якщо ви йдете з хати, монстр буде йти, о, і він втопиться. А ви підете по мудрому шляху. Ви зможете отако обійти, нажати і вийти сюди. Це найліпший механізм, який в мене є. Пока.